Доброго ранку. Мене звати Станіслав Куценко, я начальник головного територіального управління юстиції в місті Києві. Ми продовжуємо наші консультації з приводу захисту наших прав і механізмів, як цього можна зробити. В країні вирує виборча кампанія. Кандидати готуються до другого туру, активно здають аналізи, дискутують щодо дати дебатів. Але ми поговоримо про більш буденні речі, те, що стосується нас щодня. Зокрема, як вибрати правильне житло, консультація для тих, хто планує це зробити або, на жаль, уже потрапив у халепу, і ми розповімо, що робити в такій ситуації, коли необхідно себе захистити. Тож, перш за все, ми знаємо багато випадків того, коли, на жаль, недобросовісні забудовники обдурюють інвесторів і постає питання, яким чином себе можна захистити. Звичайно, ми маємо рухатися у законодавчому полі. І іншого варіанту, ніж написати заяву в органи поліції, зараз не існує. Інше питання, чи розслідують вони цю ситуацію. Тому, якщо немає ніяких дій з боку органів поліції, то наступний крок від вас це має бути заява в прокуратуру з приводу бездіяльності органів поліції. В цьому випадку вона вже буде розслідувати, чи вони вчиняють певні дії для того, щоб захистити вас, чи ведеться певне досудове розслідування. Є альтернативний варіант – це одразу подати позовну заяву для того, щоб суд розбирався з ситуацією навколо вашої забудови. В цьому випадку вам потрібно до позовної заяви самостійно додати ті матеріали, які ви вважаєте важливими, для того, щоб була максимально об'єктивна оцінка судом доказів і, відповідно, максимально справедливе рішення. Однак я хочу закликати нас, українців, для того, щоб ми більш детально перевіряли інформацію перед тим, як інвестувати в житло. І це більш правильний варіант, тому що боротися з наслідками завжди набагато важче, ніж запобігти певним речам. Тож, що потрібно робити для того, щоб отримати бажані метри в квартирах і не стати жертвою шахраїв? Перш за все, потрібно перевірити забудовника. Зараз є багато механізмів, їх як мінімум 5, і можна самостійно переконатися в тому, що забудовник є надійним. Перш за все, потрібно знайти дані про засновника, забудовника в єдиному державному реєстрі, де міститься інформація про всі підприємства, організації і установи України. Там є дані про те, коли був створений такий забудовник, і хто є засновниками юридичної особи, і головне, що ключове для нас, яка історія. Тому що важливо, щоб забудовник не був зареєстрований, наприклад, минулого року або минулого місяця, а треба, щоб він мав певну історію і в зв'язку з цим можна було б йому довіряти.
Наступний реєстр, де потрібно перевірити інформацію, це Державний реєстр речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Це реєстр курується Міністерством юстиції України і є на сайті Мін'юсту. Там є інформація про нерухоме майно, яке зареєстроване або не зареєстроване. Наприклад, чи є інформація про земельну ділянку, якщо вам говорять про те, що планується до побудови будинок, чи немає арештів або інших обмежень по цьому майну. Це можна перевірити в даному реєстрі. Наступне – це є сайт Державної агенції будівельної інспекції. Там потрібно подивитися реєстр декларацій і дозволів і перевірити, чи є інформація по даному забудовнику і, більше того, по даному об'єкту. Це всім відомий ДАБІ або ГАСК. Наступне корисним сайтом саме для киян є сайт «Майно» міста Києва. Він знаходиться за адресою gis.kyivcity.gov.ua, і в розділі «Моніторинг забудови» можна подивитися, як оформлені документи по певній забудові. Я сам цей сайт відвідував, жовтим позначені сумнівні об'єкти, червоним ті, там, де немає жодних дозволів, а зеленим – це там, де є всі законні підстави для того, щоб зводити житло, комерційну або іншу нерухомість. Ну і є ще такий ресурс, який називається Публічна кадастрова карта України. Знаходиться за сайтом mapland.gov.ua, ну або просто вводите назву «Публічна кадастрова карта» і самі знаходите інформацію про земельну ділянку, яка знаходиться під майбутнім будинком. Чому це важливо, ми про це поговоримо дещо пізніше. Ключова річ, яку ми ще з вами можемо перевірити, це, безумовно, репутація забудовника. Ключові забудовники в Україні і в конкретному місті у всіх на слуху. Є відповідні рейтинги, і ви повинні зайти і подивитися, що люди говорять в інтернет-середовищі про цього забудовника, скільки об'єктів було побудовано, можливо, багато зведено, але ще не доведено до кінця, і це має вас насторожити. Ви повинні перевірити репутацію забудовника. Є також три ключові речі, які потрібно перевірити перед інвестуванням. Це питання щодо землі. Ми про це з вами говорили, і треба перевірити, чи є у забудовника документи, які підтверджують право власності або користування земельною ділянкою. Тому що якщо немає цих документів, то будинок навіть може бути зведений, але потім будуть проблеми з місцевою владою щодо статусу землі, яка знаходиться під цим будинком. І ці проблеми доведеться вже вирішувати вам, і це досить складний і неприємний шлях.
Другий момент, який повинен мати забудовник, це він повинен повідомити про початок будівельних робіт або мати дозвіл про виконання будівельних робіт. Без цих документів важко говорити про те, що забудова відбувається на законних підставах. І якщо перевірити інформацію про забудовника, і вона відповідає необхідним критеріям, про які ми говорили вище, тільки тоді можна інвестувати. До речі, це ключова річ. Не варто і не можна укладати договір купівлі-продажу попередній, про об'єкт, якого ще немає. Найбільш правильна форма – це коли створюються фонди інвестування, і ви фактично вкладаєте в фонд, і потім фонд передає це житло вам уже. Тому що потім дуже важко оскаржувати дійсність договору купівлі-продажу про об'єкт, якого немає в тому самому державному реєстрі речових прав, про який ми говорили вище. І ще однією ознакою, на яку потрібно звернути увагу, це ціна житла. Якщо вона є досить низькою, нижчою, ніж на ринку, це вас теж має насторожити. Зокрема, зараз забудовники деякі по Києву пропонують ціну за квадратний метр 14-15 тисяч гривень, 16, але вона є зовсім необґрунтованою, тому що рейтинг цін по районам міста Києва, говоримо зараз про столицю, є наступним. Наприклад, найдешевший квадратний метр коштує в Деснянському районі, це 18 тисяч 100 гривень. Далі йдуть Дніпровський район 19 тисяч, Дарницький 20 тисяч. Рекордсменами є Печерський район 47 тисяч 800 та Шевченківський 32 500. Тобто і приблизно не йде мова про 14-15 тисяч, тому ви повинні перевірити інформацію про те, які є реальні ціни на ринку. Тому що ми з вами часто хочемо дешевше купити, але давайте не забувати про приказку «дешева рибка, погана юшка». Не можуть хороші будинки бізнес-класу або навіть економ-класу коштувати копійки. Житло – це дуже відповідальна річ, і тому треба так само із усією відповідальністю поставитись до його придбання. Хочу нагадати про те, яка відповідальність і відповідно до яких статей передбачена для тих, хто здійснює незаконну забудову. Перш за все, це Кодекс про адміністративні правопорушення. Це для того, щоб аргументувати, наприклад, вам уже позовну заяву або заяву до поліції, коли вже сталася погана ситуація навколо вашої забудови. Це стаття 96.1 Кодексу про адміністративні правопорушення, порушення законодавства під час планування забудови територій. Це нормативно-правовий акт номер 1. Наступне – це Кримінальний кодекс України. Це стаття 197-1, самовільне заняття земельної ділянки та самовільне будівництво. Тут на того, хто здійснив це правопорушення, накладається штраф або може бути арешт строком до 6 місяців. Наступна стаття – це стаття 190, це шахрайство. Це часто Використовується для того, щоб надурити нас з вами щодо документів. Тут уже передбачено позбавлення волі строком від 3 до 8 років, але якщо особливо великі розміри цього злочину, то це позбавлення волі на строк від 5 до 12 років. Ну, <clears throat> є ще стаття 358 підробка документів і 364 з позначкою 1 – це зловживання повноваженнями службовою особою товариства з обмеженою відповідальністю, навіть незалежно від організаційно-правової форми. Це тобто, якщо забудовник зловживав своїми правами, то він буде нести відповідальність вже відповідно до цієї статті. Ну і наостанок хочу нагадати ще раз про скандал, який розгорівся навколо деяких об'єктів в місті Києві. Насправді є один сумнозвісний забудовник, який вже звів або напівзвів 40 об'єктів, але нещодавно був накладений арешт на 14 ключових об'єктів, і я хочу вас застерегти від того, щоб не інвестувати як мінімум у ці об'єкти. Ми вам на екрані покажемо цей список, але крім того хочу озвучити його. Це, зокрема, в місті Києві житлові комплекси «Нова хвиля», Милославська, Совські ставки, Синьоозерна, житловий комплекс «Флагман», житловий комплекс «Родинний затишок», Олімпійське містечко, Панорамне містечко, Панорамний, Східна брама, Сосновий бір і житловий комплекс «Науковий». Насправді їх може бути набагато більше, але вам, перш за все, потрібно зайти в інтернет і просто перевірити, по яким об'єктам є питання. Тому що часто гроші є дуже важко заробленими. Ми вкладаємо останнє для того, щоб купити омріяну однокімнатну, двокімнатну квартиру, і потім дуже довго страждаємо через те, що недостатньо ретельно перевірили, хто ж саме нам пропонував ці квартири. Тому раджу вам ретельно перевіряти інформацію, знати свої права в сфері забудови і бути успішним інвестором у своє власне житло. Дякую і до нових зустрічей.